Пенсія збільшена ну, в два з лишнім рази. Пенсія моя піднялась після співпраці з вами.
Мироне Степановичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Ви працювали з нами з приводу перерахунку військової пенсії. Розкажіть про себе трошки детальніше, про те, з якої ви структури, яка у вас вислуга.
Я на пенсії з 92-го року, вислуга 27 років, авіація, старший повітряний радіст. От, і знав про вас. Це було у 20-му році, в кінці 20-го року.
Ага. І вирішили звернутися до нас з приводу вашої пенсії. А скажіть, будь ласка, да, розкажіть про це детальніше.
Да, а що розказувати? Почали, подали документи, агітував друзів. Спочатку друзі, ну, не вірили в це, що може якесь чудо. От. Ну, тяжко, важко, але ми більше ніж півтора року боролися. Ваші дівчата, ваш штат, взагалі ви молодці. І бачите, сталося то, що сталося. У мене зараз хороша пенсія збільшена ну, в два з лишнім рази.
Так.
Пенсія моя піднялась після співпраці з вами. На сьогодні я хочу сказати, що я продовжую співпрацю з вами, дякуючи от вашим Юлії Ігорівні і іншим дівчатам, які мені телефонують. От, продовжую в тому сенсі, що оклад, звання і прожитковий мінімум зараз відсуджуємо. Ну, все те саме, знову ж таки, це буде не короткий процес. Мене дівчата попередили ваші, але я маю повну довіру до вас. Багато моїх друзів підключив, які теж, ті навіть що сумнівались, вже зараз всі 15 чоловік отримують оновлену пенсію, задоволені, хоча для початку були непорозуміння.
І ось, наскільки я розумію, ви самі зі Львова, так?
Ну, так.
Ви зі Львова і працювали з нами увесь цей час дистанційно, адже я хочу відзначити, що в мережі права відкрився офіс у Львові, але ось з паном Мироном Степановичем ми почали працювати ще до відкриття офісу і працювали з ним дистанційно. Розкажіть, як вам така співпраця, що вам довелось зробити для того, аби взяти участь у судовому процесі? Чи це було просто для вас?
<laughs> Якщо чесно, я очікував, що це буде щось таке, ой-ой-ой, бігать кудись там, чимось займатися, перейматися. Ось. Але, чесно кажу, хто там сумнівається, нехай не сумнівається, тому що людина, ну, через Viber посилає документи, І чекає результат. Все решту робить мережа права.
Що вас переконало, вас самого все-таки зайнятися своєю пенсією? Що викликало у вас таке бажання, переконало?
Ну, це як бажання. Ми знали, ми всі знали, що нам не доплачують. Дехто нам втлумачував, що це безполезно. Ось дехто почав і потім відмовився. Почали появлятися якісь доморощені адвокати, які нічого до кінця не доводили. Але сталося то, що сталося, доля звела з вами. І все гаразд.